Зараз відбувається мобілізація. Ми об'єднали всі структури. Мабуть, в найближчому часі приїдуть усі, бо деякі знаходяться на виїзді. Ми оголосимо про те, що створено структуру, яка буде займатися охороною цілісності Чернігівської області, оскільки ситуація досить напружена і у нас на кордоні, і у всіх інших місцях перетину, де Росія стикується з Україною кордоном. Досить напружена ситуація, тому вимушений звернутися до всіх громадян щодо витримки і спокійної позиції щодо ставлення, скажімо так, на цілісність держави, що тут створено дійсно батальйон, дійсно батальйон, і який буде займатися територіальною цілісністю, охороною державного кордону і всім іншим. Тому пропоную також власникам розважальних закладів, оскільки ситуація в країні досить напружена, припинити діяльність дискотек та інших розважальних. Дні народження, весілля, все розуміємо, життя триває, але масові, скажімо так, попойки треба заборонити або призупинити. І в подальшому давайте розглядати питання щодо заборони продажу алкоголю після десяти годин вечора. Це досить важливий крок для, насправді, збереження цілісності нашої держави, бо ми мусимо зараз бути тверезі і спокійні.